Де перемогу отримала збірна Німеччини. Загалом до Львова приїхало 45 тисяч вболівальників, з них 18 тисяч – це німці, 8 тисяч – це датчани, дуже було багато поляків, ну і, звичайно, дуже багато було українців. Взагалі, якщо підняти статистику, за три матчі на об'єктах Євро в нас у Львові побувало близько 410 тисяч вболівальників. Це 100 тисяч на стадіоні на трьох матчах і приблизно 310 тисяч у нашій фан-зоні. Звичайно, що найбільший пік навантаження був, коли грала збірна України. Більше 35 тисяч осіб були на фан-зоні і ще мали бажання входити. Тому я думаю, що ми нормально отримуємо позитивну динаміку, погода є хороша, бажаючих спільно переглядати матчі також є багато. Справилася і медицина. За останню добу всі ті звернення, які були, вони були моментально вирішені, ніхто не був госпіталізований, комусь таблетку дали, комусь тиск поміряли, комусь порадили менше пива пити. Та в цілому місто живе сьогодні своїм життям. Звичайно, що комунальникам прийшлося дуже багато попрацювати, тому що святкування на площі Ринок тривали до 5 ранку. Як сонце почало виходити, вболівальники почали йти хто в готелі, хто в хостели, щоб трошки відпочити і сьогодні отримувати насолоду від прогулянкою містом. Дуже багато вболівальників, які планували приїхати на один день, насправді лишаються більше, на 2-3 дні. Ну і, звичайно, мають намір вертатися знову до Львова своїми друзями, колегами, з родинами, щоб насолодитися не тільки футболом, але містом, нашими атракціями, нашими музеями. Бо в чому є різниця вболівальників, які приїжджають на футбол, вони цікавляться виключно футболом. Це ми, коли їдемо за кордон, нас цікавить і футбол, і музеї, там, якісь дрібнички купити. В цьому плані, наприклад, наші німецькі колеги, вони більш прагматичні.